Давайте подивимося, що важливого вам треба зробити у квітні. Що важливого треба зробити до кінця квітня. Туз мечів. Дивіться, квітень – це час для чіткого рішення та рішучого кроку. Це місяць прозріння та нових ідей. Це якраз той момент, коли треба вже щось чітко для себе обрати. Тут іще у нас поряд дві двійки. Мечова говорить, що ви уникали або уникаєте зараз цього рішення. Ви перебуваєте на такому собі роздоріжжі, але при цьому всьому нічого не змінюєте. Жезлова ж двійка говорить про ваші сумніви. А ось цей туз всередині говорить, що цей вузол треба розрізати. Як результат, сама взяла і випала дев'ятка пентаклів, яка говорить, що вас чекає успіх та задоволення. Задоволення тим результатом, який ви отримаєте. Ви будете пишатися тим, що ви досягнете. Це і про впевненість в собі, і про фінансову незалежність. Залишайте ваші коментарі, чи корисна вам інформація. Я вам за них дуже вдячна.